Значить, уроці ми з вами говорили про фундаментальні закони. Їх є три. Хтось може назвати три фундаментальні закони? Фундаментальні – це такі універсальні для всіх, до яких всі зводяться, так? Ну, зараз ми будемо ще повертатися до поняття фундаментальні, але їх є три штуки. Одне із фундаментальних законів – це збереження енергії, власне, який ми останній вчили з вами, по ньому робили задачі. На минулому уроці ми розглядали детальніше це закон збереження заряду, так? А ось зараз перед вами ілюстрація, якщо ви, ви бачите мій, мою демонстрацію, яку я проводжу, то якщо ви бачите мою демонстрацію, то тут у вас ілюстрація одно, ну, ще одного фундаментального закону. Значить, що в нас на малюнку? Ну, видно вам малюнок, ну, який я показую? Не моє відео, а мою демонстрацію. Видно, не видно? Скажіть, будь ласка.
Видно.
Видно? І що це?
Не знаю.
Не знаєте, на що схоже?
Ні на що.
Ні на що не схоже, це сніжинка. Що я таку погану картинку знайшла? Значить так, тут на малюнку сніжинка, хто не зрозумів. Але який, як утворюється сніжинка? Якщо ви побачите сніжинку в житті, нехай моя погана, намалюйте красивішу. Якщо ви розглянете сніжинку будь-яку, ви...
А ви що, малювали?
М?
Ви її намалювали?
Я її не малювала, я в інтернеті знайшла цю картинку. Якщо ви подивитеся на сніжинку, то ви можете помітити, якщо ви будете в житті дивитися на сніжинку або на малюнку, ви можете побачити, що, дивіться, вона абсолютно симетрична. Дивіться, якщо ми від цієї точки ось дивимося, то в один бік і в інший бік на однакову відстань простягаються однакові кристалики льоду, так? Якщо розглядаємо більш менші малюнки, так, ми теж бачимо, як розбігаються вони такими однаковими пелюсточками. Ви так само можете розглянути, зараз сніжинки не актуально, підіть, зірвіть листочок з дерева і на нього подивіться.
Ви теж побачите симетрію в ньому. Його можна скласти і ви побачите, що одна половинка повторює іншу. Хто за цим всім слідкує? Кому потрібно сидіти із лінійкою і вимірювати, чи правильні сніжинки?
Хто?
Хто? Фізика. А точніше, є у фізиці один закон, який це зумовлює. І ви цей закон вчили не так давно, нещодавно по ньому написали контрольну. Ой, тільки він щось в мене не хоче появлятися, цей закон. Зараз з'явиться. Не з'явиться, буду писати вручну. Придеться писати вручну. Щось в мене не хоче появлятися закон. Ладно, напишу. І так, закон ми цей вчили, ми з вами вчили, що маса на швидкість до взаємодії, так, нехай це буде один, один, ні, нуль, нуль краще до взаємодії, нуль, нуль, буде дорівнювати масі на швидкість після взаємодії. Що це дає? У нас однакова маса на однакову відстань переміщається через те, що повинен бути однаковий добуток. І у нас саме через це виходить, дивіться, однакова кількість води в один бік іде і в інший бік іде. Це вам закон збереження імпульсу. Ви його можете побачити в природі у безлічі симетричних об'єктів. Ніхто ж не, з лінійкою не вирізає кожен листочок на дереві, кожну сніжинку не випікає, <laughs> так, не виморожує, да, якщо сніжинка. Так, ніхто цим не займається, це робить сама природа, сама фізика. А фізика чому так утворюється? Чому вони симетричні? Чому на однакову відстані відходять різні кристалики льоду? Через ось цей закон збереження імпульсу. Ви його бачите в природі весь час і не звертайте уваги. Значить, речовина, однакова кількість речовини на однакову відстань переміщається в різні боки. Так, взаємодія відбулася, вони розійшлися в різні боки, ці кристалики, але розійшлися на однакову відстань, однакова маса. І ось таким чином у нас виходить симетрія у природі. Це у нас три закони, які ми повторили. Значить, закон збереження енергії і закон збереження заряду на минулому році повторили. І сьогодні ще трошки детальніше про закон збереження імпульсу. І ми говорили про те, що кругом в природі від ці закони ми бачимо. А тепер більш детально, чого ж вони називаються фундаментальними. Так, що означає це поняття саме, фундаментальний закон. Так, чищу, що я малювала. Йдемо далі. Справа в тому, що весь світ фізики ділять на три структурні частинки. Так, це мікросвіт, макросвіт і мегасвіт. Ми з вами в якому живемо?
Ну, з того, що ви бачите на екрані. Який світ – це наш світ, який нас оточує.
Світ планети і зір. Світ планети і зір. Мет, мегасвіт.
Точно? І часто ви від однієї планети до іншої подорожуєте?
Не знаю.
<laughs> Ні, ну насправді нас стосуються всі три світи, так? Але нас оточує, довкола вас оточують вас об'єкти саме макросвіту. Так? Тому що все, що ви бачите, воно лежить у е, в світі речовини тіл. Так? Довкола нас є тіла таких розмірів, які відносяться до макросвіту. Це за розмірами. Мікросвіт, по суті, він теж є частинкою нашого світу, але ми його не бачимо, ми не подорожуємо від атома до атома. Це ми складаємося із атомів і молекул. Світ атомів і молекул – це мікросвіт. І мегасвіт – це світ планет і зір. Якщо по розмірах у вас вказано так, що якщо у нас десять у двадцятій степені, ну, щоб ви собі розуміли, це десять і двадцять нулів. Ба, збилася. Ось. Ось таких розмірів тіла – це наш мегасвіт. А світ молекул – це, відповідно, буде, ось вам приблизно розмір зараз теж напишу. Це метри, це в метрах. Так. Так, тут у нас ось десь такого розміру в метрах. Це світ молекул і атомів. Ну, а те, що більше за світ молекул і атомів, але менше за мегасвіт, це, відповідно, наш світ, макросвіт. Всі задачі, які ми розв'язували, коли оці бруски, пружини рухалися, стрибав з мосту спортсмен, так, у нас джампінг був. Всі ці задачі, вони стосувалися саме макросвіту, а не мікросвіту, не мегасвіту. Чому так? Чому, для чого виділяють ці три світи? Давайте на прикладі, ми не так давно вчили з вами закон всесвітнього тяжіння.
І на його прикладі ми зараз поговоримо про те, для чого ці світи. Значить, закон всесвітнього тяжіння або четвертий закон Ньютона виглядає ось таким ось чином. Сила притягання між двома тілами прямо пропорційна добутку їхніх мас і обернено пропорційна до квадрату відстані між ними. Так, якщо ми маємо два тіла, вони між собою притягуються. Про що це свідчить? Це значить, що всі тіла, які мають масу, вони притягуються одне до одного. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви, як вас притягує ваша ручка, якою ви пишете?
Да.
Так, сильно нас притягує.
Ні.
Можете вийти із кімнати, залишити ручку, вас не буде тягнути назад?
Ні, я не буду.
Не буде, хорошо. А чи відчуваєте ви, як вас притягує планета Земля?
Ні. Ні.
Ні. А якщо ви підстрибнете, ви можете полетіти уверх від планети Землі, чи вас поверне назад?
Поверни назад.
Так, ось, бачите, в чому різниця? Коли ви відходите від ручки, вас назад до ручки не тягне. Якщо ви відходите від Землі, наприклад, підстрибуєте, то вас чомусь повертає назад на Землю. Чому так відбувається? Тому що маса Землі набагато більша за масу ручки. І ця сила настільки сильна, що вона вам перебиває всі інші сили притягання. Притягання ваше до ручки, так як у ручки малесенька маса, воно настільки слабше за притягання від Землі, що ми не відчуваємо. І через те, коли ми розв'язуємо задачу в макросвіті, тобто на поверхні планети Земля, ми не користуємося ось цією формулою, щоб визначити притягання гравітаційне. Ми замість цього користуємося формулою ось такою. Пам'ятаєте її? Ми багато задачок розв'язували, користуючись цією формулою. Так, у нас є ось це ось G, яке пораховано безпосередньо для Землі. Так? Воно вже включає в себе масу Землі, радіус Землі і оце G універсальне, яке для всіх тіл підходить. Таким чином, ми, якщо говоримо про Землю, нам для того, щоб знайти силу тяжіння, ми визначаємо тільки силу тяжіння до Землі. Ми не визначаємо силу тяжіння до комп'ютера, до стола, до стільця, до ручки, до підручника фізики. Ми ці всі сили тяжіння не визначаємо, тому що сила тяжіння Землі набагато сильніша, вона їх всі перебиває. Просто не відчуєте всі інші, тому що сила тяжіння Землі набагато більша. Якщо ж ми говоримо про подорож у мегасвіті, якщо ми будемо розглядати задачу в мегасвіті, наприклад, космічний корабель летить від Землі до Венери, так, то тут у нас уже потрібно враховувати Ось цей закон тяжіння нам потрібно розглядати маси всіх планет, які тебе оточують, відстані до них, і таким чином визначати сили тяжіння. До речі, якраз з астрономії ми е, нещодавно з одинадцятим класом розглядали цю ситуацію, як подорожують від одного і планети до іншої. І там е, корабель космічний, який летить від Землі, мені здається, до Юпітера, але я не впевнена. Ну, суть в тому, що він перед тим, як летіти, облітає довкола Венери. Для чого? Щоб сила тяжіння Венери його прискорила. Так як його тягне до Венери, бо вона велику масу має, то вони використовують це тяжіння, щоб прискорити корабель і покинути і Венеру, і Землю, і полетіти ще далі. Значить, ці такі петлі використовують в мегасвіті для того, щоб прискоритися. Значить, тоді розглядається тяжіння між двома тілами і розглядається їхня маса. Так. Якщо ж ми перемістимося у мікросвіт, так, то ми взагалі не враховуємо силу тяжіння, тому що якщо б у нас, ось, допустимо, це атом, там всередині у нас частинки, так, тут у нас електрони. Якщо ми вважаємо, що електрони притягує сила тяжіння Землі, то ці електрони всі мають повідриватися і попадати на Землю. Правильно? Чому вони літають? Вони мають падати на Землю. Чому вони не падають на Землю? Тут же сила тяжіння діє. Значить, вони знову ж не падають на Землю, тому що вони, сила притягання до ядра, яка на них діє, набагато більша, ніж сила притягання до Землі. І вони літають по своїх орбітах, навіть не відчуваючи того, що їх притягує Земля. Хоча ми з вами настільки сильно відчуваємо притягання Землі, що не можемо навіть відчути все інше, всі інші сили притягання, то у мікросвіті настільки сильно притягує ядро електрони, що електрони не відчувають, що їх ще й притягує поверхня Землі. Не відчувають, що їм потрібно падати, вони просто літають довкола ядра. Ось ці моменти. Виходить, що у різних цих світах по-різному діють закони. І е, через це ось ці закони три фундаментальні у нас, які ми вивели, виходить, бачите, закон тяжіння, він змінюється з одного світу в інший. А ось ці три закони, які ми розглядали на минулому уроці, це закон збереження енергії, закон збереження імпульсу і закон збереження електричного заряду, він діє в усіх світах. Неважливо, де ми будемо знаходитися, все одно у нас будуть діяти ці три закони.
Все одно буде ось ця симетрія, яку зумовлює у нас е, закон імпульсу. Все одно буде зберігатися заряд сумарний всіх частинок, він не може помінятися, він може перейти з одного тіла на інше, але не помінятися заряд електричний. І у нас не може змінитися енергія. Енергія не може виникнути ні звідки і, або зникнути безслідно. Енергія тільки перетворюється з одного виду в інший. Так, якщо ми, якщо вам потрібна енергія, щоб розв'язати задачу з фізики, то вам перед цим потрібно з'їсти що-небудь, наприклад, шматочок шоколаду. Шоколад добре живить мозок. Щоб у вас ця енергія з'явилася. Інакше ви не зможете розв'язати задачу. Логічно, якщо ви будете голодні, ви будете думати про те, що ви голодні. Значить, вам потрібно десь взяти енергію, щоб щось зробити, щоб цю енергію витратити. Таким чином, закон збереження енергії, він діє в усіх світах. Через те оці три закони називаються фундаментальні. Вони не змінюються незалежно від того, де ми їх розглядаємо. Чи це рухаються два автомобілі, чи два атоми, чи дві планети, все одно для них буде зберігатися і закон збереження імпульсу, і закон збереження енергії, і буде зберігатися заряд. Закон збереження заряду теж буде діяти. Ось ці моменти, вони фундаментальні для всіх. А що ж робити з остальними? Так? Ті, що в нас не виходять описати. Для цього у фізиці є спеціальні фізичні теорії, які діють для кожного світу. Значить, фундаментальні закони діють в усіх світах, а є такі, що діють тільки у деяких. І, як приклад, так, ось закони Ньютона. Наприклад, перший закон Ньютона. Тіло, на яке не діють інші тіла, або їхня дія скомпенсована, зберігає стан спокою або рухається рівномірно прямолінійно. Так? Тобто, якщо в нас немає ніяких дій, то тіло має або не руху, бути нерухомим, ніщо на нього не діє, воно або дії всі скомпенсовані, так? Якщо ви сидите на стільці, вас притягує земля донизу, а стілець відштовхує вас від землі, то ви в результаті сидите спокійно, рівненько і не рухаєтесь. Це вам перший закон Ньютона. Він прекрасно приходить для нашого макросвіту, так? Але якщо ми подивимося у Всесвіт, то побачимо, що планети, на них всі дії скомпенсовані. Якби дії були не скомпенсовані, планети б покинули сонячну систему. Так, в сонячній системі всі дії скомпенсовані. З якою силою Землю притягує Сонце, з такою силою її притягують інші планети і зірки в інші боки, через те вона знаходиться саме на такій відстані від Сонця. Так от, при цьому вона рухається як? Як рухається Земля довкола Сонця?
Описуючи коло, так? Нерівномір, не прямолінійно. Якщо ми повернемося до закону Ньютона, то вона мала рухатися прямолінійно, тут написано. А планета наша рухається по колу. Значить, виходить, ньютоновські закони, вони підходять тільки для макросвіту. Ньютонівські закони, по яких ми не так давно писали контрольну. От, вони підходять тільки для макросвіту, для машинок. Для, якщо ми заглянемо в середину в атом, ми теж побачимо те ж саме. Знову ж таки, електрончики бігають по кругу замість того, щоб стояти нерухомо або рухатись по прямих лініях. Те ж саме, що відбувається з планетами. Відповідно, знову ж таки, закон Ньютона не підходить. Закон Ньютона підходить тільки для макросвіту. Відповідно, називається фізика, яка побудована на законах Ньютона, вона називається класичною механікою. І вона описує всі події, які відбуваються в макросвіті, але не підходить для мегасвіту і мікросвіту. А як же називається фізика і які закони в ній використовуються для мегасвіту і мікросвіту, з'ясувати це буде ваше домашнє завдання. Значить, на сторінках двісті сорок три двісті сорок чотири у вашому підручнику є записано, які розділи фізики підходять для вивчення мегасвіту і мікросвіту.